Повірте у казку, надію плекайте, любов у сердечках завжди зберігайте. У світі багато залежить від вас, і збудуться мрії, коли прийде час.
До Дня Святого Миколая подарувати дітям казку реально. Саме її і ніщо інше, адже мультики вони дивляться по телевізору, книжки цікавлять у наш час не усіх. Казка про Дюймовочку, розіграна на сцені районної державної адміністрації, святковий подарунок дітям учасників АТО з багатодітних родин, сиротам, дітям-інвалідам з Бердичівського району. Організували дійство своїми силами відділи РДА. Завітав на дитяче свято привітати з наступаючими святами і народний депутат Олександр Ревега. До Дня Святого Миколая у холі адміністрації пройшла не менш цікава виставка міні-ялинок від сільських та селищних громад району. Ці ялинки, кажуть учасники, повинні хоч трохи зарядити усіх присутніх святковим настроєм, бо зроблені з душею. У ході дитячої казки маленькі представниці прекрасної статі сіл Бердичівщини змогли проявити свої творчі здібності у конкурсі «Міс Дюймовочка». Дефіле, спів, танці – далеко не усе, що вміють красуні. Зачарувати глядачів своєю вродою і посмішкою – ось у чому справжній талант, розповідає журі конкурсу.
Добрий день і вам, журі. Вас я буду розважати, танцювати і співати. Я дівчинка Аня. Зустрічайте і всі дружно привітайте.
Настя, Настенька, Настуся, так ось я і звуся. Заповітну маю мрію жити в спокої та мирі. Я в танку люблю кружляти, пісні весело співати, вмію я вірші читати, рахувати, малювати. Іноді про мене кажуть: Настя, вперта ти. Та надіюсь, це минеться.
Усім присутнім дітлахам Святий Миколай подарував солодкі подарунки, а 10 красунь учасниць конкурсу, окрім стрічок з номінаціями за яскраво виражену рису характеру, отримали у подарунок ляльки. Маленькою міс Дюймовочкою стала восьмирічна Злата Унгурян села Осикове, але журі відмітило кожну з дівчаток, зауваживши, з такими красунями Бердичівщина просто не може не мати квітучого майбутнього.